Ми, громада українців міста Фано, що в Італії, приймаємо участь у проєкті «СВОЄРІДНІ» для підтримки України.
Національними героями я б хотіла назвати багатьох, які віддали своє життя за нашу незалежність. В моєму серці залишилась історія однієї пари Дмитра Коцюбайла і Аліни Михайлової. На жаль, його вже немає, але я думаю, що на таких, як він, мала б рівнятися наша молодь.
Нову Україну хочу бачити не тільки вільну, демократичну і європейську, але й екологічну і квітучу. Місце, де наше золоте покоління України нарешті зможе відчути своїм власним. Хочу бачити Україну багатою, могутньою, а наш народ щасливим.
Мені дуже хочеться внести свій внесок у майбутнє України і своїми знаннями допомагати співвітчизникам. Я сподіваюся, що зможу якимось чином вплинути на розвиток рідної країни. І якщо більшість українців, як і я, будуть прагнути стати щирішими, милосерднішими і добрішими, будуть мати бажання на краще змінити свою країну, то Україна обов'язково стане найрозвиненішою і найсильнішою у всіх відносинах державою.
Слава Україні! Героям слава!